Привіт, малята! До нас на заняття завітали дідусь, Кузя та Зіна. Скажіть, який останній звук ви чуєте у слові дідусь? Дідусь. Вірно, останній звук у слові дідусь – звук С. А який однаковий звук ви чуєте в іменах Кузя та Зіна? Кузя та Зіна. Однаковий звук в цих іменах – з. Сьогодні на занятті ми з вами навчимося розрізняти звуки С та З. Промовте звук С. При вимові звуку С губи розтягнуті у посмішку, зуби зімкнуті, язик вузький, а його кінчик притиснутий до нижніх різців. Спинка піднята до твердого піднебіння, але не торкається його. А зараз промовте звук З. Наші губи, зуби та язик в тому ж самому положенні, як і при вимові звуку С. Єдина відмінність – голосові зв'язки в нас працюють. Якщо ми покладемо долоню на горло, горло в нас буде працювати. Отже, звук С в нас приголосний, м'який та глухий. А звук З приголосний, м'який та дзвінкий. Плесніть в долоні, коли почуєте слова зі звуком З. Та тупніть ногою, коли почуєте слова зі звуком С. Сім'я. Князь. Сяйво. Зяблик. Зіниця. Осінь. Гімназія. Молодці! А зараз повторіть чистомовку разом зі мною. Сі, сі, сі. Ми сіли в таксі.
Зі, зі, зі. Їдемо по дорозі. Ся, ся, ся. Ми побачили лося. Ізь, ізь, ізь. Через паркан не лізь. Молодці! А зараз до нас повернулися дідусь та Кузя. Та в них коробка, в якій є багато різних предметів. Предмети, в назві яких є звук С, ми дамо дідусю. А предмети, в назві яких є звук З, дамо Кузі. Кому дамо сіно? Сіно дамо дідусю. Кому дамо зірку? Зірку дамо Кузі. Кому дамо сік? Сік дамо дідусю. Кому дамо мазь? Мазь дамо Кузі. Кому дамо сірники? Сірники дамо дідусю. Кому дамо ізюм? Ізюм дамо Кузі. Кому дамо сіль? Сіль дамо дідусю. Кому дамо гортензію? Гортензію дамо Кузі. Кому дамо гуся? Гуся дамо дідусю. Кому дамо поезію? Поезію дамо Кузі. Молодці, малята!
А зараз подивіться та скажіть, що у вазі. Відповідайте повним реченням. У вазі насіння. Повторіть. Хто у вазі? У вазі гусінь. Повторіть. Що у вазі? У вазі сюрприз. Повторіть. Що у вазі? У вазі десять. Повторіть. Що у вазі? У вазі таксі. Повторіть. Що у вазі? У вазі місяць. Повторіть. Хто у вазі? У вазі порося. Повторіть. Чудово, малята! Сьогодні на занятті ми з вами навчилися розрізняти звуки С та З. До зустрічі у нових відео. Па-па!